Цікаво, пам'ятаєте, Путін скільки разів казав, що військові беріть владу в свої руки. Я не думаю, що в Росії залишились хоч якісь союзники чи партнери в Україні сьогодні. Не думаю. А вказати якісь зараз імена, це все одно, що, знаєте, на них повісити табличку з написом «Іуда». Е, ну, я не бачу в цьому сенсу, тим паче ці люди не винуваті. Е, Росія мріє про, про чеченський сценарій, при якому військова криза для Чечні призвела до того, що частина чеченських еліт перейшла на російський бік. І якщо військова криза такого масштабу, стратегічна військова криза виникне для України, такий сценарій для України не можна теж е, виключати. Але сьогодні в Росії, я вважаю, що у Москви, у Росії немає не то що союзників, навіть партнерів, навіть ефективної комунікації з кимось такої системної немає, хоча багато ниток комунікації зберігаються. Офіційні, напівофіційні, неофіційні.
Відповідаючи на ваше запитання, кого б хотіла бачити Росія тут, ну так, аморфно, да, пофантазуємо, якогось українського Петена.
А хто схожий в Україні на цього відомого генерала?
Я, як Руслан Олегович, не хочу навіть називати ці прізвища, тому що це, да, це зразу стаття розстрільна. Але таку людину вони будуть намагатися шукати, тому що, як правильно сказав Руслан Олегович, незважаючи на те, що не публічні контакти, а частково і публічні продовжуються, ну в Стамбулі ж не роботи між собою спілкувалися. Спілкувалися вони на тему, як, знаєте, куди піти скупитися. Вони спілкувалися, маючи певні політичні директиви. Вони спілкувалися тому, що змінилася концепція. Да? Якщо там навіть в кінці двадцять четвертого року питання перемовин з Росією стояло тільки в рамках концепції, що Росія, скажімо, погоджується на капітуляцію і кордони дев'яносто першого року, то зараз інша концепція. Але люди спілкуються. Такий, знаєте, псевдодипломатичний процес, як я його називаю, ну це, хто розуміє, як йшли Мінські угоди, а поговоріть. Тому що, по суті, всі розуміли, що питання не вирішується. Воно в іншій площині лежить. Так само і зараз. Вони спілкуються, але ж з іншого боку вони не можуть знайти між собою жодного компромісу. Компроміс можливий лише тоді, коли домовляться хоча б два-три основні геополітичні гравці.